Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на гру у величному світі Dune від Френка Герберта під назвою Dune – гра про війну та дипломатію в локалізації видавництвом Геймс сім дейс, і яка дуже скоро буде на передзамовленні. Отже, за фактом, у минулому році видавництво Gale Force nine вирішило зробити перероблену версію класичної і більш масштабної гри Дюна, яка уперше побачила світ ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. І ціла команда авторів, серед яких і автор оригіналу Білл Еберле, змогли створити цю красу під назвою Dune – гра про війну та дипломатію. У цій грі від двох до чотирьох гравців зможуть перенестися на пустельну планету Аракіс, сповнену найціннішим багатством Всесвіту – прянощами, які дозволяють виконувати міжпросторові подорожі. І очоливши одну зі сторін конфлікту, дом Атридів, Харконенів, імператора чи місцеве населення фріменів, гравцям необхідно буде поборотися за контроль над видобутком меланжу. Dune, гра про війну та дипломатію, механічно повністю підтверджує свою назву, адже головним у цій грі стає саме контроль територій і боротьба за них. А ось як саме все це відбувається, ми зараз з вами і подивимось. Тож, поїхали! Отже, уся партія у нас відбувається на спеціальному полі, яке представляє собою пустельну планету Аракіс. І це поле в нас поділено на декілька регіонів. Піщані, де вас може зненацька настигнути буря, скелясті і твердині, контроль над якими і зможе принести перемогу у грі. А також тут ще є символи вибуху спецій, на яких і буде з'являтися спайс. Додатково ще наше поле поділено на сектори, які будуть допомагати з'ясувати переміщення піщаної бурі, але не менш важливим є і ці два треки. Цей відміряє кількість раундів у грі, а цей допомагає не заплутатися в фазах раунду. На початку гри кожен гравець обирає одну із чотирьох фракцій. Звісно, що кожна із них буде мати свої унікальні властивості. Про них ми поговоримо трохи згодом. Головне, що на планшеті вказується кількість прянощів і, можливо, якісь інші стартові умови гравця. А також гравець отримує свої війська. І ще командирів, які будуть допомагати під час сутичок. До речі, про властивості Фримені – це єдина фракція, яка відразу розпочинає гру з військами на полі, які розміщуються на полярній шапці. Це майже вся підготовка, але ще додатково кожен гравець отримує одну карту зрадника. У цій колоді у нас зібрані усі командири чотирьох фракцій. Якщо якась з них не в грі, потрібно прибрати цих командирів.
Далі усі гравці, крім Харконенів, отримують по чотири карти і повинні обрати одну із них. Це ключове рішення, адже маючи карту чужого командира, ви зможете скористатися нею у битві проти гравця, хто їм володіє, і без крові одразу перемогти у грі. Тому ви або можете обрати свого командира, щоб точно бути впевненим, що ніхто не зможе розіграти цю карту, або ж обрати чужого і надіятися, що зіштовхнетесь із ним під час сутички. Після вибору Харконени за своєю властивістю фракції отримують дві, три або навіть чотири таких карти, з якими вони будуть грати. Як я вже казав, уся гра йде п'ять раундів, і перемогти в ній можна двома способами. Або наприкінці третього, четвертого чи п'ятого раундів контролювати три твердини, або ж наприкінці п'ятого раунду мати найбільший запас прянощів. Тож давайте зараз пройдімося за всіма фазами ходу. Вони дуже круто тут структуровані, і все це дійсно допоможе повністю розібратися з ігроладом. Розпочинається кожен раунд із кидка кубика бурі, який переміщує бурю за секторами проти годинникової стрілки на випавшу відстань. Символ бурі дає вибір на кількість переміщення першому гравцю. Переміщуючись за секторами, буря знищує усі прянощі та усі війська, що знаходяться на піщаних зонах, окрім військ фрименів, які достатньо підготовлені і знають, як можна сховатися під час цієї бурі. Тому вони не помирають, а ось усі фішки інших військ відразу прибираються до чанів Тлейлаксу. Друга фаза – вибух прянощів. Гравці достають верхню карту колоди прянощів, і вона вказує на два регіони, куди потрібно викласти відповідну кількість прянощів. Проте цей вибух знищує усі війська, що знаходились у цьому регіоні. Якщо ж відкривається карта Шайхулуда, то він знищує увесь спайс та війська у зазначених регіонах на попередній карті. Проте фримени сідлають хробака і не залишають поле. Але після все одно треба знайти і відкрити карту спайса, щоб викласти жетони на поле. У фазі карток гравці набирають з колоди карти зброї до чотирьох на руку. Ці карти допоможуть у битві, і про них ми поговоримо трохи пізніше. А також гравці зараз можуть купити собі карти ринку по два спайси за карту, але ліміт карт на руці три. Ці карти дають унікальний бонус тому, хто її розігрує, проте кожна карта розігрується у відповідний зазначений на ній момент. Наприклад, материнське родовище. Воно діє або у фазу вибуху прянощів, або у фазу відродження, або у фазу доставки і переміщення. Після вибуху прянощів ви можете подвоїти кількість прянощів на будь-якому регіоні, що їх містить. Розіграли карту і скинули її. Наприклад, карта управління погодою, яка у фазі бурі дає можливість вам захватити можливість перемістити бурю самостійно, і ви її рухаєте від нуля до десяти секторів проти руху стрілки годинника, незважаючи на сам кидок кубика.
Або корупція. У фазу отримання карток ви граєте цю карту і отримуєте усі спеції, що гравці витрачають на купівлю цих карт. До речі, якщо у нас в грі є імперія, то вона отримає усі спеції, які гравці витрачають на купівлю карт ринка. Проте, якщо імперія купує ці карти, то вона вже скидає ці спеції до загального запасу. Фаза відродження дозволяє повернути до запасу безкоштовно дві фішки своїх військ. Проте, також можна заплатити ще по два спайси за кожну додаткову фішку війська. Або відновити свого лідера. Проте тут же ціна йде за номіналом сили цього лідера. Під час фази доставки і переміщення кожен гравець по черзі може доставити свої війська у будь-який регіон на планеті, заплативши по одній прянощі за кожен жетон війська. Виставляючи війська, гравець повинен розмістити їх у регіоні таким чином, щоб вони точно знаходились у одному секторі. Проте розміщувати в сектор, де зараз є буря, не можна, як і на твердиню, де вже є два чужих війська. А після гравець одразу може зробити переміщення, проте ви повинні узяти лише одне будь-яке військо, тобто стек жетонів із одного регіону, і перемістити його на відстань до трьох регіонів. Не можна ні підбирати, ні залишати війська під час цього переміщення. У цій грі потрібно розуміти одне правило. Війська переміщуються по регіонам, проте завжди повинні належати лише одному сектору, щоб було зрозуміло під час бурі, накриває вона війська чи ні. До речі, фрімени не виставляють таким чином свої війська. Вони безкоштовно додають п'ять військ на полярну шапку, а після отримують переміщення або одним військом на шість секторів, або двома на три. Далі наступає та фаза, на яку ми так довго чекали, а саме битва. Якщо в якомусь регіоні є два чи більше війська різних гравців, розпочинається битва. Проте, якщо буря накриває одне з військ або розмежує війська в регіоні, бій не буде проводитись. Розглянемо битву на трьох, щоб було зрозуміліше. По-перше, що треба пояснити, це поняття ініціативи, яке належить першому гравцю, або якщо він не в битві, то наступному за годинниковою стрілкою. Той, хто володіє ініціативою, обирає, хто буде битися першим у регіоні, якщо там більше ніж два війська. Якщо гравець з ініціативою сам приймає участь у битві, то його бонус – це перемога при нічиєї, причому при будь-якій нічиєї. Наприклад, перший гравець обирає, що будуть першими битися Атриди проти імперії. По-перше, гравці повинні взяти ось такі спеціальні колеса та обрати, скільки ж військ вони готові витратити на цю битву. До речі, треба розуміти, що усі війська, що ви використаєте у битві, вони будуть знищені і відправляться до чанів Тайлаксу.
Проте, якщо гравець програє у цій битві, то він відразу втратить всі війська, не тільки ті, що будуть у битві, а взагалі всі, що в нього є у цьому регіоні. Після того, як гравці обрали кількість військ, які вони відправляють у битву, їм потрібно ще обрати командира. Це необхідно зробити, якщо у гравця ще є командири. Тому гравець обирає будь-якого командира і вкладає його в ось цю комірку. Тому сумарна сила е, військ гравця буде дорівнювати кількості військ, які він відправляє, плюс сила командира. Після того, як були вибрані кількість військ для конфлікту і командири, гравці також можуть додати до бою ще до двох карт. Одна з яких це зброя, а інша захист. Гравці обирають по одній карті кожного типу і викладають їх на свій диск. Проте у деяких фракцій, як, наприклад, у атридів, є спеціальні властивості, які дають їм передбачення. Перед створенням стратегії, тобто вибору карт та сили своїх військ, ви можете подивитись на будь-які елементи іншого гравця. Це можуть бути або карта захисту, або карта зброї, або сила військ, або обраний командир. І суперник повинен вам показати, що він обрав. Якщо обидва гравці закінчили обирати, вони відкривають усі компоненти, тобто перевертають і колещатко разом із командиром, відкривають карти. Після цього гравці повинні подивитись на свої карти зради. І якщо карта зрадник відповідає командиру, якого обрав противник, то противник одразу програє усю битву. А він відразу скидає свого командира, а також усі війська, що в нього є у регіоні, як і розіграні карти. Але гравець, який тільки що показав цю карту, залишає її собі, а також залишає усі карти, що він розіграв, як і інші компоненти, нічого не втрачаючи. Якщо зрадники є у обох гравців, то перемагає той, хто має ініціативу. Проте, якщо зрадника не виявлено, переходимо до зброї. Кожна зброя може бути двох типів. Це зброя кінетична і зброя отрути. Якщо гравець розіграв той тип захисту, який підхожий під тип зброї, наприклад, як тут, захист отрута, зброя отрута, то вони нівелюють один одного, тому ця зброя не працює. Проте, якщо гравець обрав інший тип, наприклад, захист отрута, а в нас зброя кінетична, то гравець вбиває командира противника. Тобто зараз цей командир вибуває із гри. Також є і унікальна зброя, як повільний дротик, який не вбиває іншого гравця, проте знижує силу його командира до нуля. Або лазеростріл, який не можна відбити, проте якщо хоча б один з гравців розіграє щит разом з лазерострілом, то відбувається вибух, який знищує усіх гравців. Або один у полі воїн, і це в нас захист, який захищає вашого командира, якого неможливо вбити, окрім вибуху, який стається після лазеростріла і щита. Після того, як ви розіграли карти і прибрали ваших командирів, ви рахуєте суму ваших військ разом із командиром та виставленим числом. Тобто зараз в нас Атріди мають сім, а ось імперія всього два. Тому імперія програє. Ну, по-перше, програвши, прибирає усіх своїх воїнів до чанів Тлейлаксу, а також до чанів відправляється і вбитий командир суперника. До того ж, переможець отримує стільки прянощів, яка сумарна сила усіх командирів, які були вбиті у цьому раунді битви. Тому, наприклад, зараз гравець отримує п'ять прянощів. Проте, якщо б, наприклад, були вбиті обидва наші командири, і Зуфір Хават, і капітан Сардаукарів, то переможець би отримав дев'ять спецій. Але після того, як відбулася одна битва, відразу починається і наступна, так як у одному регіоні наприкінці цієї фази не може бути двох фракцій. До речі, якщо вашого командира не вбито, ви повинні викласти цього командира в цей регіон, де відбувалася битва. Тому що цей командир може приймати участь у цьому раунді тільки в цьому регіоні. Якщо у вас буде ще одна битва десь в іншому місці, наприклад, ось тут, північ від Сейлаго, то вже Зуфір Хават не зможе вам допомогти у цій битві. Але якщо буде ще одна битва у тому ж регіоні, де лежить цей командир, наприклад, як тут Атриди проти Харконенів, то Зуфір Хават зможе знову повернутися до руки гравця, і його також можна буде обрати. Таким чином, необхідно розіграти усі битви, щоб у кожному регіоні на мапі були війська тільки одного гравця. І все. Переходимо до заключної фази раунду, а саме збір прянощів. Якщо у регіоні з прянощами є війська гравця, він може забрати по дві прянощі за кожне військо у регіоні. Проте, наприклад, гравець також може розіграти і карти ринку, як Гарвестер. Вона розігрується у фазу збору прянощів, і гравець повинен обрати регіон із прянощами, та там кожен жетон військ буде збирати не два звичайних жетона прянощів, а цілих п'ять. І, наприклад, гравець розігрує цю карту, і ось тут цей жетон принесе йому цілих п'ять прянощів. Проте, якщо у будь-якого гравця наприкінці ходу буде менше, ніж три прянощі, він добирає до трьох і розпочинається новий раунд. І ось таким чином йде гра або до моменту дострокового закінчення через контроль одним гравцем трьох твердин, або наприкінці гри гравці рахують кількість спецій і додають по п'ять очок за кожну контрольовану твердину, ну і найбагатший перемагає.
Про що я вам не розповів детальніше, так це про властивості фракцій. Ну, фрімени, зрозуміло, безкоштовно виставляють п'ять військ на полярній шапці і не страждають від бурі та хробака. Харконени мають вагому перевагу під час бою зі своїми картами зради. До того ж, перед боєм Харконен може замінити одну зі своїх карт з руки на нову з колоди. Атріди мають сімох командирів замість п'яти, як у всіх, і опцію перевірки чогось зі стратегії перед боєм. А ось у імперії є голос, який дозволяє їй сказати під час бою при виборі карт, щоб противник або грав, або навпаки не грав один з типів зброї. Наприклад, грай кінетичну зброю. І він зобов'язаний розіграти таку карту. Проте, якщо такої карти такого типу в нього немає, він може грати будь-яку карту. А також, як я вже казав, усі спайси за купівлю карт ринка гравці сплачують саме імперії. До речі, у грі також є спеціальний дуельний варіант, коли ви або граєте кожен за свою фракцію, або об'єднуєте фракції у союзи і за фактом граєте одразу двома фракціями. Чесно кажучи, із назви гри Dune гра про війну та дипломатію з легкістю можна прибрати останню частину, бо уся дипломатія, що є у грі, це вибрати зрадника на початку гри і хрестити пальці, щоб він випав вам під час битви, і все. Але це не зменшує загального впливу цього поняття на всесвіт гри, бо усі ми знаємо, скільки підступності було у діях кожної з фракцій на Дюні. Так, ця дюна виключно про контроль території, ну і ще частково про вангування, адже тобі завжди потрібно передбачати, наскільки може зміститися ця <laughs> буря і куди саме впаде новий спайс. Проте фази раунду зроблені дуже правильно, тому ці аспекти не сильно впливають на гру в цілому, на відміну від порядка хода і ініціативи. А ось фішка працює дуже сильно, бо мати можливість у повній компанії спершу зіштовхнути між собою інші фракції, а після розібратися з переможцем – це великий, великий бонус. І той, хто отримує його пізніше, має неабиякі переваги. До речі, що ще хочеться сказати про доставку нових військ. Дуже круто, що ти можеш одразу зі старту висадити нових воїнів будь-куди на поле. Це дає грі постійну напругу і відчуття незахищеності, де би ти не був. Тому якщо ти там контролюєш там дві твердини і маєш надію захопити третю, це гарна і слушна думка, <laughs> але треба завжди пам'ятати, що у будь-який момент до твоєї контрольованої зони можуть або вбіжати, або <laughs> прилетіти нові хлопці, які будуть просто жадати забрати собі цю територію.
Бій у грі дійсно жорстокий. По-перше, потрібно не потрапити в ситуацію, коли твій командир зрадник, а в тебе постійно такі думки спливають, як тільки ти розпочинаєш цю сутичку, та ще й потрібно мати вдосталь зброї та захисту, щоб можна було зберегти командира. Гра предоставляє гравцям дуже урізаний набір компонентів. Спайс, лідери, війська і два типи карти. Те ж саме стосується і дій. Висадитися, переміститися, розіграти бонус чи повоювати. Проте глибина стратегії, як все це комбінувати, просто величезна. Коли і як розпоряджатися картами ринку, як краще витрачати спайс, чи купувати карти ринку, якщо у грі є імператор, адже він отримує усі спеції. Як саме воювати проти харконенів, адже є великі шанси, що в нього є вже зрадник серед твоїх командирів. Як локалізовувати цих фрименів, адже вони бігають по карті, мов навіжені. Коли і кого саме краще відроджувати зі своїх командирів. І ось усі ці моменти дуже-дуже круто поєднуються в одне ціле. До того ж, граючи за кожну з цих чотирьох фракцій, тобі завжди буде здаватися, що у іншої фракції крутіші бонуси, і за неї легше грати. Проте садишся, граєш за неї і вже бачиш, що у іншого все набагато цікавіше і за нього легше грати. Гра постійно диктує свої правила і залежить в більшій мірі саме від гравців і їх рівня підготовки та досвіду. Чесно скажу, що Dune гра про війну та дипломатію – це дуже гарний контроль територій, тим паче, що за правилами він доволі простий, що у нього можна грати навіть з більш-менш новачками у настільному хобі. І в кінці не можу не сказати ще одне. Так, я розумію, що арти в іграх можуть бути намальованими чи бути прямо вирізками з фільму. І тут, я думаю, будуть фанати як одних, так і інших. Так, я більше полюбляю, якщо чесно, саме малюнки. Проте, кажучи чесно, навіть маючи своєрідну нелюбов до таких картинок, деякі з обраних артів дійсно зроблені дуже круто і відображають суть карти на всі сто. І на цьому в мене все. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо за бажанням, але найголовніше – це бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!